Говорить Київ. Культура діалогу – це назва книги, яку ми випустили. Я, власне, є упорядник. Може бути питання, як можна під час війни рекламувати книги? Можна і потрібно видавати, рекламувати і читати книги. Бо російські фашисти якраз, зокрема, і хочуть, щоб ми не видавали українських книжок. На зло російському агресору і на благо Україні будемо видавати, будемо писати і будемо читати. Отже, кілька слів про книгу «Культуру діалогу», як я вже сказав. Мені пощастило бути упорядником цієї книги. Тут зібрані близько 30 авторів. І це спільний продукт між Міністерством культури та інформаційної політики і Центром досліджень політичних цінностей, який я, власне, очолюю. Як з'явилася ця книга і чому вона актуальна? Ще пару років тому міністр культури та інформаційної політики звернувся, Олександр Ткаченко, звернувся до мене з пропозицією, базуючись на концепції 25 сходинок до суспільного щастя, зорганізувати національні круглі столи. Я розробив концепцію, запропонував, кого можна зробити координаторами таких круглих столів, і ми спільно визначили 7 міст і 7 тем. Ми провели їх в різних містах: Київ, Одеса, Харків, Чернівці, Острог, Кривий Ріг і Полтава. І назву теми, які були обрані, це і культура діалогу, це мова, це історичний пантеон, це екологія, це культура і мистецтво, це віра. І основна тема, недаремно я згадав про концепцію 25 сходинок до спільного щастя, до якої ми підводили, це щастя як мета. Здавалось би, під час війни як можна говорити про культуру діалогу, може це з минулого, там, мирного життя. Все актуально, все необхідно, бо для того, щоб ставати сильними і протистояти російському фашистському агресорові, нам потрібна єдність нації. І між нацією, всередині нації, вірніше, у нас повинні бути чіткі правила взаєморозуміння, взаємоспівпраці, дискусії, теж повинні бути чіткі правила, і діалогу. Тобто, яким чином ми можемо знаходити спільні чинники при, здавалось би, певних там розбіжностях в поглядах, на які ми всі маємо право. От тут культура діалогу, вона і необхідна. Тому і назва цієї книги «Культура діалогу». І тут зібраний просто, величезний такий спектр думок і надзвичайно крута Крута автура. Ну, весь там всі 30 чоловік я навряд чи встигну там прочитати вам тут. Тут є Анатолій Єрмоленко, який директор Інституту філософії. Тут є історики, як Ігор Щупак з Дніпра, Володимир Теліщак з Києва, письменник там і журналіст Юрій Макаров, видавець Красовицький Олександр з Харкова, Геннадій Друзенко, який займається зараз медичним батальйоном, є письменник Єшкілєв, є футуролог Толкачов, зараз в війську Павло Вишебаба, еколог, а він з Маріуполя зараз захищає українську нашу територіальну цілісність. Письменник Любка Дереш. Ну, дуже багато людей. Ігор Козловський, релігієзнавець, Костянтин Дорошенко, один з відомих українських кураторів, Возняк Тарас, філософ і так далі. Тобто цілий спектр думок, дуже яскраві особистості. Я раджу. Раджу, зокрема, тут є і моя стаття 25, концепція 25 сходинок до суспільного щастя, бо я переконаний, Україні необхідна світоглядна реформація. Ми повинні стати конкурентоспроможною нацією, і особисто я переконаний, що 25 сходинок до суспільного щастя – це основа світоглядної реформації. А тут є думки, які доповнюють, які дискутують з цією концепцією, які розширюють межі нашої уяви про цю світоглядну реформацію. А вона потрібна. Україна все одно переможе. Слава Україні!